За носом хтось. За носом хтось записав.
У неї є потреби і е, від, е, адресовує тому чи іншому фахівцю цього центру.
Перше вільний від пані Ірини, так?
Так, так. Тут у нас е, поруч зовсім вітальна кава, печиво, цукерки, е, така маленька тепла зустріч, е, як, да, як ми привикли в Маріуполі.
Маленька гуртуюча.
От дитяча зона, і у центрі цієї дитячої зони і цього простору ми бачимо я місто, воно в центрі. Місто має нашу історію, і місто, безумовно, буде мати відродження ще одне. І це ключове, коли е, наші мешканці, наші любі маріупольці сюди е, попадають, вони бачать це і чувствують цю супричасність, і е, ну, не кінець, а це тільки шлях. Він непростий, але він буде мати своє логічне завершення у відродженні у нашому вільному, прекрасному українському Маріуполі.